Допомога на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, призначається у відповідності до порядку виплати допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Призначення і виплата даного виду допомоги здійснюється з дотриманням вимог Закону України про охорону дитинства. Допомога призначається і виплачується громадянам України, іноземцям та особам без громадянства, які постійно проживають на території України, а також особам, яких визнано в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту. Допомога надається одному з, з батьків дитини, які постійно проживають разом з дитиною. Обов'язковим документом для призначення допомоги є посвідчення батьків багатодітної сім'ї. Але в разі досягнення дитиною з, дитиною з багатодітної сім'ї шестирічного віку надається посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. Допомога видається на певний термін. При призначенні допомоги не враховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Допомога призначається в розмірі дві тисячі сто гривень на третю кожну наступну дитину. Про призначення допомоги чи про відмову в її призначенні із зазначенням причини відмови та порядку оскарження такого рішення уповноважений орган видає та надсилає заявникові письмове повідомлення протягом п'яти днів після прийняття відповідного рішення. Допомога не призначається, якщо на дату звернення багатодітна сім'я отримує базову соціальну допомогу відповідно до порядку реалізації експериментального проекту щодо надання базової соціальної допомоги. У разі звернення за призначенням базової соціальної допомоги особою в заяві про призначення підтверджується згода на припинення виплати, зокрема допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях. Допомога призначається з місяця, в якому було подано заяву з усіма необхідними документами та або відомостями, що виплачуються щомісяця по місяць досягнення дитиною шестирічного віку. Виплата допомоги проводиться шляхом перерахування коштів через поштове, поштове відділення, а також через банківські установи. У разі, коли в сім'ї одночасно народилося двоє і більше дітей, внаслідок чого сім'я набула статусу багатодітної, виплата допомоги здійснюється на кожну таку дитину. Виплата допомоги припиняється у разі позбавлення отримувача допомоги батьківських прав, нецільового використання коштів і незабезпечення створення отримувачем допомоги належних умов щодо повноцінного утримання та виховання дитини, відібрання дитини в отримувача допомоги без позбавлення його батьківських прав, влаштування дитини на повне державне утримання, зарахування дитини на цілодобове перебування в заклади освіти, перебування отримувача допомоги у місцях позбавлення волі за рішенням суду, втрати статусу багатодітної сім'ї, подання отримувачем допомоги заяви про припинення виплати допомоги, смерті дитини та смерті отримувача допомоги. У разі зміни місця проживання отримувача допомоги, виплата її продовжується уповноваженим органом за новим місцем проживання. Виплата допомоги поновлюється багатодітній сім'ї у разі продовження строку дії посвідчень або довідки багатодітної сім'ї та дитини з багатодітної сім'ї.
За умови, що період між припиненням виплати допомоги та зверненням за продовженням її виплати не перевищує чотирьох місяців. Якщо багатодітною сім'єю приховано відомості або подано недостовірні дані, що вплинуло на встановлення права на призначення допомоги, внаслідок чого надміру виплачені кошти, уповноважений орган визначає обсяг цих коштів з місяця призначення допомоги та встановлює строки їх повернення залежно від матеріального стану багатодітної сім'ї. Повідомляє отримувачу допомоги про обсяг таких коштів та строки їх повернення. Суми коштів, які підлягають поверненню, повертаються отримувачем допомоги самостійно, за згодою отримувача допомоги в повному обсязі за рахунок коштів е, наступних виплат і за рішенням уповноваженого органу за рахунок наступних виплат допомоги у розмірі, що не перевищує двадцять відсотків щомісячної суми призначеної допомоги. У разі неможливості добровільного повернення або утримання коштів, які підлягають поверненню, такі кошти стягуються в судовому порядку.